Спеціальні бланки європейського зразка для оформлення аварій в Україні узаконили ще в дві тисячі одинадцятому році. Європротоколи за певних умов дозволяють водіям самостійно оформити Д Т П, не викликаючи працівників Державтоінспекції.
З дві тисячі одинадцятого року по сьогоднішній день е, їх практично у нас ніхто не застосовує. Тому ми хочемо роз'яснити водіям, в яких випадках вони можуть застосувати цей європротокол у разі скоєння дорожньо-транспортних пригод. Законодавством передбачено, що у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди, коли особи досягли згоди винуват, тобто визначили одностайно винуватця даної дорожньо-транспортної пригоди, це є перша передумова. Інша – це якщо у учасників дорожньо-транспортної пригоди немає ознак сп'яніння, тобто алкогольного, наркотичного там, чи іншого сп'яніння. Це є друга умова. Третя, що немає ніяких постраждалих осіб, ну, не загиблих, не травмованих. Коли шкода не перевищує на сьогоднішній день двадцять п'ять тисяч гривень, завдана шкода, то тоді учасники дорожньо-транспортної пригоди можуть без повідомлення до органів міліції скласти на місці пригоди європротокол. Які це дає переваги? Це дає переваги в тому, що у разі, якщо вони повідомляють до органів внутрішніх справ і працівники ДАІ виїжджають на місце пригоди, то в обов'язковому випадку на винуватця буде складений адміністративний протокол. А тому в нього буде тимчасово затримуватись посвідчення водія і вже буде накладено на нього судом стягнення або адміністративний штраф, або, можливо, і позбавлення. То якщо учасники за взаємною згодою складуть європротокол, то вони тоді зможуть уникнути адміністративної відповідальності і безпосередньо звертатися вже до страховиків, щоб вони займалися виплатою завданої шкоди. Ну, крім цього, також це дає перевагу в тому, що у разі, якщо оформляється працівниками ДАІ, то після того, вже як матеріали складені, необхідно буде особі ще звертатися до підрозділу ДАІ за отриманням першопочаткової довідки про обставини Д Т П, потім про розширену довідку про обставини Д Т П, яка робиться із національної бази дорожньо-транспортних пригод. А це все час, це все затрати, тому що треба ж їздити, посилати поштою, а люди ж хочуть відшкодування чим швидше. Тому ми всім радимо, у разі, якщо є незначні Д Т П, а таких Д Т П вісімдесят відсотків від загальної кількості, яка, які стаються у нас в районі, Оглянути оці інструкції, перечитати їх, запам'ятати і в разі скоєння незначних дорожньо-транспортних пригод оформляти їх. Це збереже їхні кошти, збереже їхній час, ну і максимально ефективно будуть використовувати і користуватися своїми страховими полісами.
Бланк такого протоколу водії безкоштовно отримують у страховій компанії, оформлюючи договір про автоцивільне страхування, хоча особливої уваги на такі протоколи вони не звертають.
Та нічого я не знаю. Нічого не знаю.
В разі незначної аварії заповнений європротокол, а по-іншому повідомлення про Д Т П є приводом для страхових виплат водія. Заповнювати європротокол нескладно. Остання сторінка бланку розказує, як це зробити. Головне – вказати правдиву інформацію. Якщо все зроблене добре, страховики зобов'язуються виплатити відшкодування. При цьому Державтоінспекція у процес взагалі не втручається.